Доброго дня, шановні глядачі, точніше, доброго ранку. І сьогодні вже ми теж рано стали, але я вже з Дмитром і на тесті в нас. Як ви бачите на задньому плані, це SKODA Octavia A п'ять дві тисячі одинадцятого року з двигуном один і шість ті ді ай. Е, звісно, всі, всі звикли називати, що седан, насправді це ліфтбек, але це, звісно, народний автомобіль. І сьогодні ми теж зробимо декілька тестів, постараємося найоб'ємніше, найінформативніше вам донести свою власну думку про цей автомобіль. Тому не гаємо час, а починаємо. Ну, от таке от у нас бездоріжжя. Цей автомобіль мене щиро порадував, того що, ну, в принципі, кліренс чотирнадцять сантиметрів не можна вважати маленьким. Так, як член нашого оператора. Але, тому, звісно, тест на бездоріжжі SKODA Octavia пройшла. Наступним нашим ділом буде розібратися в розході, в максимальній швидкості і розгоні від нуля до ста. Це буквально за секунду. В принципі, це той же самий один і шість, сто п'ять кінських сил. М, ті ж самі характеристики, що у Гольфа один і шість. Ідентично. Але все ж таки повторимося, що розгін від нуля до сотні за дванадцять і дев'ять, максималка сто дев'яносто. Ну і розхід чотири з половиною, п'ять і сім по місту. Чудово, просто чудово. Але е- не завжди той розхід реально такий, як і заявлений. От. Хлопці та дівчата, просто офігіваю з того старт-стопу. Реально непривично, але, але приємно. Так, як би вам так, щоб було видно і те, і те. Не знаю, загалом, хай краще вам буде щиток приборів видно. Секундомір в мене буде в лівій руці, нікуди від вас не дінеться. Ніякі результати не приховаються. І, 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 і.
І що ж, народ? Давайте спробуємо. Так. Три, два, один. Я гребу, она же... Она едет. І сто. тринадцять нуль дев'ять. Вона їде краще. <laughs> Вона їде краще, ніж гольф. Вона їде краще, ніж гольф. На третій передачі досягнуто швидкість у сто кілометрів. Ви там бачили все, я надіюся. Хоча він так бовтається, що ви, напевно, головами потрясли трешки.
Що вона тринадцять на дев'ять.
тринадцять нуль дев'ять.
Том.
А, тринадцять дев'яносто дев'ять. <laughs> тринадцять дев'яносто дев'ять.
Ага.
На нуль п'ять секунди повільніше за Шкоду. Ой, за гольфа. Я перепрошую. Перепрошую.
Але якщо її зробити.
Десь зараз давайте. Покермуй. Сфокусую. Надіюсь, видно. Так, отака історія. І от ще дуже великий такий нюанс, ну, це хороший нюанс, до якого я не можу звикнути, те, що тут от ти зупиняєшся, автомобіль, бачите, ввімкнене запалювання, коли ти вмикаєш нейтральну, витискаєш, ну, витискаєш щеплення, вмикаєш нейтральну і тримаєш на гальмі, то відповідно вона глохне. От тільки я, дивіться, натискаю щеплення, автомобіль заводиться, ми вмикаємо першу і go. Мотор, до речі, ну один і шість, але не знаю, просто вона, вона більша. В салоні просторіше, ніж в гольфі. Ясно, що е, даний автомобіль, він будувався на платформі гольфа, але в ньому більше. Ясно, інтер'єр і екстер'єр, звісно, що в гольфа, ну, лідирує. Але все одно, не знаю, салон мені... Салон Шкоди, це просто в нас мінімальна комплектація дешевша, дешевше. Взяти якусь трішки дорожчу, то відповідно і все поярче. Але багато от таких от є органайзерів, тут, підстаканників, що я завжди люблю, щоб було де телефон всунути. Бардачок. Бардачок навіть, бардачок, що головне, що він навіть трішки більше за бардачок гольфа. Кермо, наскільки інформативне кермо? От наскільки вона, дивіться, як вона класно стоїть. Її треба робити підвіску, але все ж таки, ну, класно. Вона от зібрана, от вона скринилася в сторону, раз і зібралася.
Тримається дуже класно. Гальма мене трішки розчарували. Вони, звісно, що скрізь дискові. І... Ні, але трошки якісь вони такі тугуваті, що нажимає, натискаєш педаль газу і дивишся, що ти все одно все ж таки швидко приближаєшся до впереді стоящого автомобіля. Щодо обробки матеріалів, то, ну, я би сказав, що є, звісно, що той дешевий пластик, але спеціально замовкаємо, вимикаю кондиціонер. Спеціально наїжджаю на ями. Ви чуєте, що що десь скрипить? Абсолютно нічого немає. Для автомобіля такого класу це ідеально. Матеріали мене радують. Просто радують. Вона мене... Ух! Знаєте, я якось був менш оптимістично налаштований до гольфа, а цей автомобіль – це просто бомба. Це клас. Він, от, не знаю, в повороті от зібрано, нічого не треба гальмувати, хто б ну і що не говорив. Маленький десь. Шикарно. На п'ятнадцяти колесах, вона стандартно йде на п'ятнадцяти колесах, хоча, можливо, я навіть поставив і шістнадцять. Ну, загалом мені дуже подобається. один і шість першого покоління, той, що був представлений раніше, звісно, що він мав свої певні нюанси. Тут вони в новішому поколінні їх виправили, але все одно е, трошки позайматися коханням вам все ж таки прийдеться. На рахунок коробок, то, на рахунок коробок, то е, пропонувалися Д С Г, гідротрансформатор. Пропонувалось Д С Г, гідротрансформатор і, звісно, що механіка п'яти і шестиступінчата. В нашому варіанті п'ятиступінчата. До механіки і гідротрансформатора звичайного автомата питань абсолютно взагалі ніяких немає. Практично, майже. <laughs> Тільки за винятком, що в дизельній версії може вийти з ладу двохмасовий маховик. Д С Г, самі знаєте, що таке Д С Г, тут, тут без коментарів. Підвіска дуже витривала, дуже. Вбивається, а що не вбивається? Але настільки витривала, як для наших доріг. До речі, Шкоди поголовно збираються в Україні. Не тільки в Україні, але Україна як посередник зборки, <laughs> так сказати. Дуже витривала, по ціні е, має свої зазори, досить таки прийнятна ціна по перебиранню тої підвіски. Ясно, що виходять якісь втулки стабілізатора, втулочки е, інші, ну, маленькі нюанси, які в кожному автомобілі, ну, присутні.
Таке. Наступне наше випробування — це, звісно, автомобіль в місті. І як і я, так і перехожі ніяк не можуть <laughs> звикнути до того, що я під'їжджаю до світлофора, <laughs> в автомобілі лохне. Всі думають, що заглох, не можеш, не вмієш їздити, не можеш рушити. Е, такий нюанс є. Ну, от в місті багато поворотів. До речі, їздимо вже, ну скільки ми не їздили, кілометрів з десять наїздили. Як було п'ятдесят кілометрів, воно то піднімається, то падає, але менше п'ят-, ми виїхали, було п'ятдесят, трішки проїздили, стало шістдесят п'ять, і все одно повернулось назад на п'ятдесят, але, ну, мається на увазі, нижче не падає. А під капотом у нас, ну це, пристав... це, це просто абсурд того, що одинадцятий рік і не зробити ще ніяких амортизаторів, це просто реально. Я не знаю, як так взагалі можна. один і шість, двісті п'ятдесят крутного моменту, сто п'ять кінських сил, сімдесят сім кіловат. Рядна четвірка, турбіна, комонрейл і, і все вкупі, от вона видає таку потужність. Про проблеми ми з вами вже поговорили. Просто покажу, як він виглядає. Знову ж таки повторюся, що в нашому варіанті п'ятиступінчата механіка. Всі гальма дискові. Щодо підвіски, то спереду Макферсон, а ззаду багатоважільна. Закрив. По кузову. Кузов, звісно, він гарно див-, гарно виглядає, все, все чудово. Порівняно з першою Шкодою, от вже ось ця A п'ять, рестайлінгова, ну не рестайлінгова навіть. Порівняно просто з першим поколінням, звісно, в нас стали об'ємніші фари, інша решітка радіатора, маленькі такі нюанси по бамперу. Звісно, що не можна не оминути і салон, того що тут теж досить такі кардинальні зміни відбулись. На рахунок посадки, Посадка мені реально теж дуже комфортна. От е, я би сказав, що от гольф чимось він, він все ж таки хоче бути схожим на спортивний автомобіль. А ось це, оце сімейний, це хороший автомобіль, в якому реально дуже багато органайзерів. І тут, і бардачок відкривається, і тут, і тут, і тут, і тут. Дуже багато. Сидіння теж мають маленьку підтримку бедер, маленьку підтримку спини, але досить таки комфортно. На далеку дорогу, ну вчора тих навіть сто кілометрів пройшли незамітно і комфортно. Ну, вставочки отакі, вже воно все прикрашає. Безспорно. Перейдемо на задню частину. Так, тут наше обладнання. Якісь різні мішечки. Менше з тим. Теж, навіть, навіть зважаючи на те, що бачите, що дах от має такий не, не, трішки кут, кут схилу, але над головою, ну, просто покажи, от скільки дивись над головою. Різне є, звісно, освітлення, так і до переднього сидіння. Це з умовою, що Дмитро висунув того, що от він вів зйомки спереду, він підсунув його взагалі взад. І все одно скільки місця. Автомобіль взагалі п'ятимісний, але через отакий маленький нюанс третьому пасажиру посередині буде некомфортно. Те, що я говорив, що мінімальна комплектація, ви можете помітити по веслах. До речі, їх вже років, не знаю, три не бачу. <laughs> Для мене, для мене це реально шок. З автомобілем, бачите, є такі нюанси, що ну, не можна так дивитися за автомобілем, треба бути охайним. Отакий от багажничок. Покажи, Дмитро, поки багажничок. п'ятсот шістдесят літрів у нас багажник, але, звісно, в нас ще є ось такий от варіантик. Ось так. Звісно, і ліва, ліве сидіння так само складається, і вже в нас стає тисяча триста п'ятдесят літрів. Е, закриваємо багажничок. Дімка казав, що, що, що це за така <laughs> пімпочка. Оце ми так зробили закривання. Е, по кузову двохстороння оцинковка, те, що там реально покращили його для наших умов. дванадцять років антикорозі... антикорозійної стійкості, гарантії на корозію, що теж дуже важливо, якщо береш автомобіль для України, ну, в наших умовах. На рахунок того, як закриваються двері, от гольфа, гольфа, від гольфа більше віяло преміум. Ну тут вони теж нормально закриваються, але все одно не настільки глухо і не настільки, не настільки приємно. Чорний автомобіль, от, от в такому от він стані. Чесно, Я проїхався на гольфі теж, я так закайфував, але йдемо відійдемо. Але от коли, коли проїхався на Шкоді, я не знаю, вона в не найкращому стані. В неї є дуже багато різних нюансів, таких як там от підвіска стукає, але це все поправимо. От подивися, скільки, скільки от їх на українських дорогах їздить. Маса, повно, це, це реально народний автомобіль. І от я вже, якщо я згадав народний автомобіль, <laughs> треба якось робити висновок. Відповідно, автомобіль за доступною ціною і для сім'ї, ну, це один з кращих варіантів, того що і по ціні обслуговування, і по надійності, і по тому, наскільки ходить двигун, наскільки ходить коробка, звісно, ресурс підвіски, то це практично номер один, звісно, по, майже по всіх якостях. Бюджетний, я сказав би, що скоріше всього бюджетний, тому що якщо мати гроші, то вже можна тоді задивлятися на гольфа. Тож з вами був Віктор Ковальчук, сьогодні вже з нами Ковальчук Дмитро. Побачимось!